Бачили колись як африканець зігує? Хоба. Ти нахуя оту зробив? Та воно саме якось. Сьогодні я мав бути в усіх новинах. Клавдіє, дякую, що прийшли. Я не знаю, як він тут опинився, але ви давно знаєте, що я дітей люблю. Черті, єбані, я ж вас у чаті питав, яка форма одягу блять. Це сьогодні свято, мамка голубців накрутить скоріше. Б уже. Любіть Україну, як сонце любіть: і вітер, і трави, і води. Мужчина не товпиться на вході. он Дивіться, середина пуста, скільки місця. Дай вам Бог здоров'я. А на теремки тролейбус уже був Не знаю, не їбуде ми. Як біжить швидко час, я надіюсь, він за нас та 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 та. Ось цією. Добре, а єси якою. Тоже цією і жопу витираю. Пиздить, жопу я йому витираю. Мені всі казали, що пенсіонеру складно знайти роботу. Пиздять, знайти не складно. А от влаштуватися ото вже зовсім інша справа. Малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Ей, йобане чудо. Ходімо на насінував за клуб, тільки так, щоб ніхто не бачив.